Слава Україні! Знешкоджено сімдесят п'ять ворожих дронів. Україну запросили на саміт НАТО. У Хмельницькому з вікна багатоповерхівки випала шістнадцятирічна дівчина. На Славутчині внаслідок Д Т П травмувались велосипедист та мотоцикліст. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Сьогодні противник атакував Україну, запустивши сто дванадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, тимчасово окупована територія Криму. Основні напрямки повітряного удару – це Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Одещина та Донеччина. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят п'ять ворожих Б П Л А на сході, півдні та півночі країни. шістдесят збито, п'ятнадцять локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у одинадцяти локаціях. Україну запросили на саміт НАТО, який відбудеться двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня у Гаазі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, міністр закордонних справ Андрій Сибіга говоритиме зі своїми колегами щодо інфраструктури і про можливі результати з цього саміту. Російські ЗМІ опублікували меморандум Росії, який начебто передали Україні на переговорах у Стамбулі. Серед головних вимог – виведення Збройних сил України з чотирьох областей та проведення президентських виборів. Отже, деталі меморандуму. Окупанти хочуть міжнародного визнання Криму, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей у складі Росії. Умовою припинення вогню є повний вивід Збройних сил України з Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Ще одна умова – це нейтралітет України. Також проведення виборів в Україні, а потім підписання мирного договору. Заборона на передислокацію Збройних сил України за винятком переміщень для відведення військ, заборона на прийом і розміщення ядерної зброї в Україні, заборона поставок західної зброї та розвідданих, зняття всіх санкцій і відмова від запровадження нових, відмова від взаємних претензій у зв'язку із завданими в бойових діях збитками. У Хмельницькому з вікна багатоповерхівки випала шістнадцятирічна дівчина. Наразі вона перебуває в обласній лікарні. Про це повідомляють наші колеги Суспільне Хмельницький. За їхньою інформацією, це сталося тридцятого травня. Попередньо слідчі відкрили кримінальне провадження. У Хмельницькій обласній лікарні Суспільному розповіли, що пацієнтка перебуває в реанімаційному відділенні. Вона поступила з черепно-мозковою травмою. Наразі у термічній комі. Її стан важкий.
На Славутчині внаслідок Д Т П травмувався велосипедист та мотоцикліст. У селі Голики сорокаоднорічний шепетівчанин, керуючи мотоциклом Кові, наїхав на велосипедиста тридцятисемирічного славутчанина, який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до травматологічного відділення Славутської міської лікарні. Велосипедисту надали медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Двоє підлітків, які проживають на Хмельниччині, отримали відзнаку президента «Майбутнє України». Йдеться про студентку Кам'янець-Подільського медичного фахового коледжу Андріану Гой та учня Енергодарської гімназії номер два Марка Комарова. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його інформацією, Андріана Гой врятувала дитину під час Д Т П, яка сталася двадцять першого серпня минулого року у селі Довжок Кам'янець-Подільського району. А Марк Комаров, який наразі проживає у Нетішині, до початку повномасштабного вторгнення жив із бабусею в Енергодарі. Після окупації міста росіяни намагалися змусити хлопця виступати під російським прапором на міжнародних змаганнях, але юний спортсмен відмовився попри погрози забрати його у бабусі. Наразі Марк навчається онлайн у рідній школі, а всі його мрії пов'язані лише з Україною. Йдеться у повідомленні. Саме такі люди і творять майбутнє нашої країни. Пишаємось. Станом на цю мить це усе, чим встигаємо поділитися. Більше актуальної та перевіреної інформації у наших соціальних мережах, зокрема, скануйте ку ар код, який бачите на екрані, та долучайтеся до нашої телеграм-спільноти. На все добре.